Вітаю! Мене звуть Анастасія Жога, я освітня консультантка бренду Formula. В сучасному світі нам дуже складно підготуватися і провести урок вчасно. Тривають тривоги, вимикається світло або, наприклад, зникає інтернет. Тож, щоб бути гнучкими і підготувати план Б, ми для вас зняли декілька відео. На першому буде варіант, що можна зробити, якщо у вас залишився інтернет, а на іншому буде варіант, що можна зробити, якщо інтернету нема, але все ж таки вам доступна робота на вашому ноутбуці або комп'ютері. Дивіться уважно, якщо будуть питання, я на них чекаю. Ситуації, коли у вас немає інтернету, але є світло або залишився заряд на ноутбуці або комп'ютері, і ви зможете все ж таки робити запис і працювати на комп'ютері, краще використовувати програму, яку вже встановлена на комп'ютер або ноутбук. Наприклад, це може бути Monosnap. Це така простенька програма для запису або відео з екрану, або для того, щоб зробити і використовувати потім скріни з екрану. Тобто дуже просто і легко навчитися їй користуватись і відправляти або інструкції, зовнішні скріншоти, або зробивши відеоінструкцію. Для того, щоб її завантажити, ви змогли, ми залишимо вам посилання. Вам лише потрібно обрати операційну систему та натиснути Download.
І так, після того, як ви встановили Monosnap, ви його відкриваєте. Взагалі він ось буде прятатися ось тут, в збережених піктограмах, в схованих піктограмах. Так, ви натискаєте на його іконку, на його значок, і вас цікавить пункт меню «Рекорд відео». Натискаємо «Рекорд відео». І далі можемо управляти налаштуваннями. Що ми можемо змінити? По-перше, ми можемо зробити або частинку, зйомку частини екрану, або повного екрану. Для того, щоб зробити повний екран, натискаємо на цю кнопку. Бачите, червона лінія, вона обрамляє тепер ваш весь екран. По-друге, ви зможете вимкнути аудіо, тобто ваше супроводження аудіо. Для цього потрібно натиснути ось сюди. Або, наприклад, не показувати ваш аватар. Я зараз його дійсно вимкну, бо він все одно зараз не запишеться через те, що я записую з іншої програми, те, як я записую для вас відео. Тож, я його вимикаю. Далі, дивіться, для того, щоб розпочати запис, нам потрібно натиснути «Рекорд». І запис розпочався. Після того, як ми показали кроки виконання інструкції для учнів, нам потрібно Знову відкрити цю панель. Далі ви можете або призупинити відео ось таким чином і знову його запустити, або зовсім зупинити, закінчивши. І тоді вам буде доступне це віконце для того, щоб передивитись відео, яке у вас вийшло, а потім його зберегти. Для того, щоб зберегти, натискаємо Save. Надаємо файлу ім'я, натискаємо «Зберегти» і все готове. Що ще вам може знадобитись, коли ви будете користуватися програмою Monosnap? Вам може знадобитись зробити якісь налаштування. Шукаємо їх в програмі, в меню програми, обираємо Settings. Після того, як ми побачимо вікно Settings, обираємо відео. І дивіться, ось тут є такі найпростіші налаштування. Це кількість кадрів у секунду, налаштування якості зйомки відео, обирання потрібної вам веб-камери, видно чи не видно буде курсор або кліки, а також тут є можливість розташувати ось ці кнопки управління, якими я могла призупиняти відео або знову запускати, або зовсім зупиняти зйомку відео. Це називається сайдбар. Тобто в мене він розташований праворуч, пам'ятаєте, ось тут в мене ці кнопочки показувалися, але ви можете розкрити меню і обрати свій варіант. Це може бути знизу, зверху або ліворуч. Далі, не забудьте перевірити, чи правильно налаштоване аудіо, бо тут може бути, наприклад, ось так, Don't record audio, тобто не записувати відео. Вам потрібно обрати ті пристрої, якими ви будете записувати свої аудіо.
Друзі, сподіваюсь, це відео вам було корисне і воно вам сподобалось. Але якщо щось було незрозуміло, то задавайте мені питання. Ви можете задати своє питання або в коментарях в YouTube, або надіслати на електронну пошту, або просто написати нам в Директ в Фейсбуці або в Інстаграмі. Посилання на наші соцмережі будуть на наступному слайді. Ну а якщо вам все сподобалось, то чекаємо на ваші коментарі та лайки. До побачення!